Сьогодні я розповім, як побудувати призму у клітинках. Спочатку подивимось, як побудувати трикутну призму. Трикутна, і хай буде пряма призма. Тобто в основі трикутник, а пряма – це означає, що бічні ребра перпендикулярні до площини основи. Так, для того, щоб побудувати призму, треба побудувати основу. Для початку трикутник. Трикутник я в просторі креслю таким чином. От перша вершина буде цього трикутника, від якої я відраховую вправо 3 клітинки і 2 клітинки вниз. Ставлю другу вершину. Потім повертаюсь до першої точки і від неї відкладаю 8, 9, 10 клітинок. Але треба, щоб кількість клітинок була така, щоб це не було посередині. Точка нижня не повинна бути посередині між двома верхніми. Це обов'язково не повинна бути. Тому 6 клітинок не треба брати більше, ніж 6. Тепер з'єднуємо ці точки, ми отримуємо верхню основу трикутної призми. Трикутник. До речі, цей трикутник можна побудувати будь-яким чином, будь-який трикутник побудувати таким чином. Це може бути і рівносторонній трикутник, і рівнобедрений, і прямокутний. Все це можна показати потім. Якщо це рівносторонній, то можна показати рівні сторони. Якщо це рівнобедрений, відповідно, дві сторони рівні. Якщо прямокутний, то показуємо, наприклад, прямий кут. Тобто це залежить від завдання. Але трикутник сам, проекція будь-якого трикутника мною вибрана саме така. Це зручне розміщення трикутника на цьому кресленні. Так, далі. Наступний етап. Треба побудувати бічні ребра цієї призми. Оскільки вона пряма, то їх вертикально вниз ми опускаємо з вершин, які побудували, на висоту, яку ви самі бажаєте, скільки вам заманеться. Але головне важливо, щоб вони мали однакову довжину. Тобто, якщо я тут відклала 7 клітинок вниз, то і тут повинно бути 7 клітинок вниз, і тут повинно 7 клітинок вниз бути. Як перевірити, чи правильно ви порахували? Треба, щоб оця вершина нижньої основи була на одній лінії горизонтальній з цієї, з правої вершини. Тобто внизу повинен вийти абсолютно такий самий трикутник, як і вверху.
Так, оці вершини з'єднуємо видимими ребрами, а заднє ребро, яке ми не будемо бачити, треба зробити невидимим. Для цього я з нього зроблю пунктир. Трошки наплутала. Так, пунктир зробимо з нього. Просто вималюю в ньому білі плямки. Буде пунктир. В цій проекції виходить зручно тим, що, по-перше, основи достатньо широкі, щоб можна було щось всередині намалювати в них. Там якісь висоти, бісектриси, медіани, там всякі різні відрізки, точки. По-друге, недостатньо широкі, щоб займали багато місця на рисунку, над ними є простір, відчувається об'єм. Це була трикутна призма. Тепер побудуємо чотирикутну. Ну, також пряма хай буде. Пряма призма. Тобто це призма, в основі якої чотирикутник і пряма, те саме, як і там, бічні ребра перпендикулярні до площини основи. Для цього спочатку будуємо проекцію паралелограма. Хай в мене буде паралелепіпед, тобто в основі паралелограм. Для цього я будую паралелограм таким чином. От я відступила трішечки від тексту, не з самого верху почала малювати, для того, щоб в мене паралелограм піднявся вверх. Спочатку ставлю цю точку, від неї відраховую 3 клітинки вправо і 2 вверх, а потім від першої точки відкладаю також не 6, а більше, я візьму 8 клітинок, і від неї також відкладаю 3 клітинки вправо і 2 вверх, щоб отримати паралелограм. В цій проекції він виглядає достатньо вузький, щоб не займати місце візуально, над ним відчувається простір і під ним. І з іншого боку він достатньо широкий, щоб всередині можна було зображати діагоналі і інші різні елементи для задач. Тепер з вершин цього паралелограма, так само як в попередньому випадку, опускаємо вниз однакові за довжиною ребра. В даному випадку в мене також виходить 7. Так, 7 клітинок кожне ребро. Так, це будуть видимі, а ось останнє ребро буде невидиме, тому я з нього зараз зроблю пунктир. Так.
До речі, коли стереорисунок робиться, лінії, які на рисунку перетинаються, вони навіть якщо реально не перетинаються, повинні перетинатись. От дивіться, отут є перетин. Тобто пунктир повинен проходити так, щоб перетин існував. Отут також я зробила так, що перетин існує. Так краще відчувається простір. Тепер тут також невидиме ребро, я отак спробую не криво намалювати, і тут невидиме ребро. Тобто це вже будуть ребра основи нижньої. Так, а видимі ребра я вже проведу під лінійку. Ось, ми отримали паралелепіпед. Це може бути чотирикутна призма, якої в основі там ромб, квадрат, довільний паралелограм, що завгодно. Головне, що це паралелограм. Ось так можна побудувати трикутну пряму призму і чотирикутну пряму призму. Найчастіше вживані фігури в задачах стереометрії. Користуйтеся.